Чого ти вирішив казки писати?
Тому що я жлоб.
А меркантильний чи ні?
Ні, я просто написав одну казку, знаєш, і ногу засунув між притолокою і дверима. Думаю, ну якщо одна вже є, то можна написати ще.
Угу. А є попит на твої казки? А пишеш еротичні казки?
Ні.
<laughs> Чи тільки.
Ні. Фагот мені дорікає, що
Ну а що ти, Гупало Василь, блядь, не еротична казка?
Мені цікаво просто, чесно кажучи, які є різновиди казок, бо я знаю, що є еротичні казки, тому мені цікаво.
Ти їх просто любиш, так?
Ні-ні.
Та дайте їй хай скаже вже.
<laughs>
Та все, я мовчу вже, все.
Ну, та то страхіття.
Не стій, не стій, стрибай, еротична казка.
Та треба мати якусь, ну, витримку, якісь.
Ти не думав про.
Чекай, дай, бо я говорю.
Оскільки герої моєї казки, коли треба, збільшуються в розмірах, можна вважати його еротичним. Ця книжка казок потрапила до шкільної програми за 5 клас. Якщо нас зараз хтось дивиться з Міністерства освіти, я цього не казав.
Ні, це.
Вона не еротична, я пожартував, невдало, більше не
А це серйозно, що вона в програмі?
То це дуже класно.
Є шанс думати, що ти зробив для Міністерства освіти більше, ніж саме Міністерство освіти.
буду. <laughs> Для Міністерства охорони освіти, так, я
Та
Ні, ну бо ця казка — це шедевр.
багато чого зробив.
А от пам'ятаєте? Кіт учений, блядь, по цепу ходив, блядь, вліво, йоп твою, блядь.
то ж, це ж Пушкін.
Так це не ж казка, Женя. Ти.
Та це не казка, але просто оце, що дозволяє нас вчити.
Ти.
Кіт вчений по цепу вліво-вправо ходив. Я просто, блядь, почав курити, блядь, все.
Ні. Ні, то ти то бачив, чи то ж ти почав курити.
В
Є різниця.
цій казці Пушкіна, між іншим, теж був еротичний підтекст, тому що якщо зациклити фразу «Я драчистий, я драчистий, я драчистий ізумруд».
Дупло. А.